Довгий час я не могла завагітніти, здавала аналізи, проходила обстеження, зверталася до різних лікарів. І всі вони розводили руками, не знали, в чому причина, адже фізично я була цілком здоровою. Я трішки повернулася на бажанні стати мамою. З чоловіком почалися конфлікти. Мабуть, він втомився жити з дружиною, яка постійно говорить тільки за одне – материнство. Тож, не витримавши такої долі, він подав на розлучення. Про те, що я вагітна, дізналася, коли залишилась сама. Колишньому нічого не сказала, адже він ніколи не виявляв великого бажання стати татом. Приїхала в інше місто і почала життя спочатку. Схоже, доля нарешті зробила мені щедрий подарунок. І я народила донечку. Павлуся була милою та спокійною дитиною. Мені вдалося виростити її самостійно. Перші труднощі почалися, коли дитина перейшла у старшу школу. Можливо, підлітковий вік, а може відсутність батьківського виховання призвели до того, що Павлина почала хуліганити. Дочка зривала уроки, прогулювала школу, за підручники взагалі не бралася. Коли вона нарешті випустилася зі школи, донька почала цікавитись хлопцями. Я хвилювалася, хоч би вона в подолі нікого не принесла. З цим пронесло, а от з технікуму Павлину вигнали. У свої 18 років донька сиділа на моїй шиї. Терпіла я до пори до часу, а потім наказала їй шукати роботу. Скільки можна сидіти на моїй шиї? Роботу вона не знайшла, а от гроші звідкись у неї з'явились. Павлина кожного дня купляла нові речі, наш холодильник був завалений дорогими продуктами. Вночі дочки не було вдома. Я почала хвилюватися і вирішила відверто з нею поговорити. Дочка зізналася, що має багатого залицяльника. Він набагато старший за неї, але щиро її кохає і збирається розлучитися зі своєю дружиною. Мене аж млість вдарила, коли я про це почула. Моя дитина стала коханкою одруженого чоловіка. Не так я її виховувала. Намагалася вправити їй мізки і пояснити, що її просто відверто купують. А коли набридне, викинуть як непотріб. Та вона не хоче мене слухати. І що мені з нею робити? Виховувати вже запізно, а своєї голови на плечах вона не має. Боюся, хоч би ніякої біди не трапилося. Народила дитину на свою голову.